А чому ти не п'єш, питають. Я відповім, що бажання немає, бо в келиху блиск то не свято, там сутність себе ховає. Та випий, як всі, закликають. А в серці твоїм тиша, мов дзвін, бо знаєш, що в чарці живе не свобода, а лиш там гіркий полин. Ти пам'ятаєш запах спирту і тривоги. Ти жила, неначе на війні, і рятувала тебе дорога. Я не п'ю, бо в дитинстві читала між слів, як тремтіла душа, коли батько кричав, і той запах свята вплітався в мій страх. І клялась я собі, що у мене більше не буде так. Я не п'ю, бо я чую рід тишею в жилах, бо крізь мене проходить все те, що боліло. Я жива, я свідома, я перша в роду, хто сказав досить, і своєю дорогою йду. Бо ти, берегиня, рятуєш, своїм ні ти ламаєш шаблон. Ти перша в роду, хто змінює старий алкогольний закон.